Малюємо дельфіна. Швидкий дизайн для хлопчиків та дівчаток. На скошений пензлик від Diamond F N D X номером п'ять набираємо два кольори в поєднанні з білим. Ставимо пензлик горизонтально і малюємо носик. Від серединки носу піднімаємось вгору і робимо хвилю, звужуючи до кінця. Нижню хвилю сильно не опускайте. Зверніть увагу, що темно-рожевий у нас по контуру зверху та знизу. Серединку замальовуємо світлою частиною ворсу. Додаємо хвіст та плавники. Для чіткості можна обережно промалювати елементи ще раз. Тоненьким пензликом чорним кольором промальовуємо контур по верхній частині нашого дельфіна та на нижніх плавниках. Промальовуємо ротик та закрите око дельфіна. Тоненьким пензликом з білим кольором додаємо бліки та лінії. На цьому все. Наш дизайн готовий.